Як зняти онлайн автомобіль з реєстрації постійної в Німеччині? Зараз покажу вам в цьому відео, як це робиться на власному автомобілі. Для цього нам потрібно двоє номерних знаків. Правильно підрізати ці всі процеси, покажу вам. Малий бріф. Перший крок: переносимо інформацію по номерним знакам. Переніс я номерні знаки. Наступний пункт: вибираємо параграф, який нам підходить. В даному випадку у мене автомобіль знімається просто з реєстрації для подальшого продажу. Наступний крок: потрібно ввести код з Teil 1, з малого бріфу. Ось цей код. Наступний крок: потрібно внести захисний код, який знаходиться під цією наклейкою. Оплатили процедуру. І по завершенню цієї процедури у нас є онлайн інформація, те, що автомобіль знятий з обліку. Все, завершення всього процесу. Я ввів код з малого бріфу, який тут був захисний під захисною цією стрічкою такою. Захисні кода з номерних знаків, і ця вся процедура коштує 3,65. Як на мене, це супер, тому що економія свого часу і коштів. Не потрібно фізично відвідувати Zulassungsstelle, все онлайн робиться. Звісно, продумано все до мелочей. Для мене це перший раз. Поділився з вами цим відео. Кому було цікаво, зберігайте. І кому потрібні автомобілі у дилерів, з аукціонів, в наявності, це Menicars, звертайтесь.